Добрий вечір. Сьогодні в мене розпаковочка. Моя любима тема. Я кожній рослинці радію, як мала дитина. І мені так подобаються <laughs> розпаковки. Як щось отримаєш. Хтось там якомусь одягові радіє, хтось там, може, там щось купив, якесь взуття, хтось якусь там, можливо, там техніку, все щось. А я рослинкою, це як мала дитина радію, коли щось отримала. Отримала від пана Олександра знову такий саджанець. Дивіться, який, якого він зросту. Запакований супер. Я вже отримала в нього одну рослинку від нього. Це, це упаковка, це, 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 це дуже гарно. Воно, воно так закріплене, воно нічого ні, ні, ні трясеться, ні нічого там, ні треться, нічого, все доходить дуже гарно. Посилка десь у мій зріст, мабуть, та більше півтора метра. Це я вже один верх зняла. І, в общем, розказую, що ж це. Це кудранія. Одну кудранію я весною він мені прислав. Я там ще, мабуть, з осені там чи забронювала, вона стояла в нього. А це прислав ще одну. Діло в тім, що то в мене сорт Сідлес, і то дівчинка, <laughs> жіноча рослинка, а треба запилювач. І оце ж, а це, та можна було там щепити в крону, але я не знаю, там, чи воно получиться, чи не получиться, та ще тим більше там весною трошечки приморозок приморозив, вона там відбила, вроді нічого, вроді хорошо росте. Ага. Я ось окремо, можливо, там добавлю тоді відео, покажу, яка вона в мене там на, на даний період. Ну, а це хлопчик. Хлопчик теж підщепана на маклюра, щеплений. І сорт, здається, як назву має, TEDS. Там. Отже, зараз я трошки зроблю таку, перервуся, бо я не вмію так показувати, <laughs> щоб десь якось там закріпити телефон, і щоб видно весь процес розпаковки. І потім розпакую, покажу саму деревинку вам. Так, далі показую. Розпакувала ось такий хлопчик. Ось в такому він мішечку. Я думала, відкрита там коренева, він в мішечку такому ось росте.
І такий десь висотою він десь, ну, може, ну, з метра з півтора, мабуть, височенький такий ось. На такий ось TEDS написано. Ось тут щеплений він. Так що задоволена. Рослинка гарна. І то, ну, то вже там листячко там опадає. Це природній його такий стан. Уже, вже вони опадають, вже листочки. Та, що в мене там росте, теж вже довго так стояла зелена. Дерева всі голі там у садку, все поскидало вже. Вона стояла зелена. Навіть отой приморозочок, ну то раніше ж то, може, місяць, коли там назад він був, більше місяця. А, такий невеличкий приморозочок, вона витримала і це. А оце вже почала просто, і приморозки нема нічого, дощину, почала вже там листячко скидати теж. Яке жовте, яке зелене, так само воно сиплеться, скидає якийсь оцей. Це вже природні стан, ну, то, то не за дорогу, то вже його такий, такий стан. Отже, задоволена, велика подяка пану Олександру. Там е, каналу його, хто може цікавиться, екзотичні рослини е, на Закарпатті, здається, та вроді ж правильно <laughs> сказала. Так що ось таку, таку, така в мене радість. Світло в нас виключають таке, а це прийшлося розпаковку робити, світло включили, то оцей, оце розпаковка така вже на веранді по, по темному. Ну нічого. У мене тут ще, дивіться, бругманці, які стоять. Вон щось погризло, ну то ще на вулиці. І цвітуть, до речі, коли жарко було, так вони так швидко осипалися. День-два і то і осипаються квітки. Я на веранду несла, зараз така прохолодна погода, веранда в мене така холодна, то вона, вона цвіте. Може, по-моєму, там жовта вже там посипалася, то цвіла по десь до двох тижнів трималася. Квіточка цікава. Ну ладно, знову вертаюся ще раз до кудранії. Для цього такий хлопчик буде там на парочку рости з дівчинкою Сідлес. Хлопчик TEDS. Отже, все. А тепер показую свою дівчинку Кудранію. Оце ось сьогодні яке тринадцяте листопада. Оце моя дівчинка така. Тож весняний приморозок тоді вся була в листячку, був такий гарний центральний приріст. Ну, підмерзло все, і там оте молоде все підмерзло. То, ну, це теж після щепину, так, на боки вона, це все повідростало там.
І оце тільки-тільки почала вона осипатися. Стояла зелена, оце тільки-тільки почало жовтіти листя. Цікаво, садок уже давно все там, давно все поскидало вже листя, все, а кудраніки до сих пір оце стояла зелена. Так що, так що, оце така у мене дівчинка Сідлес. А це ось тобі ще посажу хлопчика TEDS. Буде хлопчик TEDS і дівчинка Сідлес у мене. Так, ну все, бувайте живі, здорові.